886 у 2010 році до 1300 гривень на сьогодні. Це при тому, що вдалося зменшити залежність від центру. Тобто Хмельниччина з року в рік збільшує власні доходи як до пенсійного фонду, так і до бюджету, з тим, щоб по 2-3% зменшувати залежність від центрального бюджету. Жінкам, яким присвоєно почесне звання України мати-героїня, особлива увага. Більше ніж 5 тисяч жінок, багатодітних жінок присвоєно це звання і не тільки присвоєно, а в повному обсязі. Виплачено одноразову винагороду навіть з урахуванням боргів 2008 і 2009 років. Ми 216 жінок також включили в цей список і всі розрахунки проведені. Наступне, на чому я хотів би коротко зупинитися, ті галузі, які визначені в області пріоритетними в роботі влади. Це галузь охорони здоров'я та освіти. Я думаю, що кожен з нас розуміє, що здорові люди – це абсолютно впевнене майбутнє, і Україні потрібні здорові люди, освічені кадри, кваліфіковані, з новим мисленням, з перспективним мисленням, з реаліями, з реальною оцінкою життя. Сьогодні серед великих реалізованих проєктів, які простоювали впродовж багатьох років, а це приблизно в середньому більше 20 років, 18-20 років, і потребували значних капіталовкладень, ми їх називаємо довгобудами, введені в експлуатацію такі об'єкти, як, до прикладу, поліклініка Волочиську, вартість понад 21 мільйон гривень, близько 360 відвідувань в зміну. Віньковецька поліклініка, вартість 19 мільйонів гривень, відвідування 200 в зміну. Сьогодні жіноча консультація у Старокостянтинові, лікарська амбулаторія з квартирами для медичних працівників в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району та багато іншого. Окремо хочу сказати, що в рамках національного проєкту «Нове життя, нова якість материнства і дитинства» Хмельницька область поза графіком до 10 березня завершує грандіозний проєкт втілення у життя, це завершення будівництва перинатального центру матері і дитини. Загальна вартість об'єкту 24 мільйона гривень. На сьогоднішній день на 99% об'єкт готовий, завезено надсучасне обладнання, і ми вважаємо, що в радіусі 15 березня ми готові до його відкриття. Проведено низку капітальних поточних ремонтів у відділеннях центральних районних лікарень, інших лікувальних закладах, відкрито спеціальні палати для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Сьогодні для закладів охорони здоров'я закуплено обладнання та спеціалізований автотранспорт на суму понад 40 мільйонів.